Отже, всім привіт ще раз і вітаю вас в огляді шостого і передостаннього раунду Тім Ліги. Без лишніх слів, давайте зразу перейдемо до драфту. Отже, грали ми цього тижня проти синів Камелоту, і що вони собі взяли? Давайте дивитися. Ші-Халк, Ахілес, хороший пік Тім Ліги, <laughs> загалом легенда Тім Ліги Рапторів. Також взяли Бігфута, Дракулу і Сетлер. З нашої сторони виступили те, що гірші персонажі, тому що ми були фоловерами. Це Іненга, Люк Кейдж, Мун Найт. В принципі, на цьому закінчується солідна частина нашого піку. <laughs> Починається Аліса, Пантера і на додачу взяли Робін Гуда. Отже, що тут можна сказати? В принципі, поділили топ-героїв, які були доступні на цей раунд навпіл, на, власне, ось ці 3 на 3. І добрали також по 3 плюс-мінус мідтірних персонажа. Ну, тут, напевно, все-таки Дракула виділяється трохи, та й раптори виглядають непогано, тому що вони справді можуть вигравати в тім лізі з full advantage багато чого. Ну і давайте перейдемо до мап. Отже, заасайнуті були Рафт, Азучі, ХК, Шервуд, Сохо і Тірек Спадок. Ну, що можна сказати? Мапи, в принципі, доволі популярні. Єдине, що Рафт є, це, напевно, одна з найменш популярних мап в ігрі, загалом рідко дуже її беруть. Ну, але давайте перейдемо до саймату супротивника і будемо дивитися, кого вони туди поставили. Вже, як бачимо, пішов Ахілес на Рафт, маленька мапа, в принципі, до нього там окей. Раптори стали на Азучі, Бігфут пішов на ХК, контролювати токени, бігати жакалопом, в принципі, окей. З нашої сторони тут, ну, мається на увазі на наших мапах Дракула на Шервуді. Ми знаємо, що суперники очікували тут Люка Кейджа, тому поставили туди Дракулу. Сетлер пішла ловити Робін Гуда і Халк на Тірекс Спадок, тому що, в принципі, мапа з мовом 4 з центру, можна туди тепешитись собі спокійно з кінця мапи до іншого і да. Також є зони, де розкидатися. Ну і давайте глянемо, як ми поставились. Відправили Люка Кейджа на Рафт. Значить, Мун Найта поставили на Азучі. Пантера пішов в одну з двох найкращих своїх <laughs> мап на Hell's Kitchen. Ось, на Шервуд фактично єдина така рейнджова мапа, окрім Сохо. Поставили туди Єненгу. Власне, Робін Гуд пішов на свою хорошу мапу, і Аліса відправилась на Тірекс Спадок.
Ну і давайте перейдемо до матчапу. І перший matchup — це в нас, значить, Люк проти Ахіллеса. Ну, я думаю, хтось вже знає, як зазвичай це закінчується. <laughs> Занадто мало ХП в Люка, і часто він відлітає. Власне, це сталося, хоча в нас тут грав Вова, Люк — це його, напевно, найулюбленіший персонаж, він його мейнить, і ми надіялися, можливо, з незаходом ешелонів відбудеться чудо, але забрав тут перемогу Ахіллес. Далі, Мунайт проти Рапторів. На Азучі грав тут Максим, і в затяжній битві, на жаль, прорахувався на одну комірку і в кінці міг перемогти Рапторів через fatigue, <laughs> але все-таки, да, став чуть-чуть ближче, ніж варто було. Ну і Раптори змогли все-таки дойти і загризти Мунайта. Тут буквально на останньому ході дуже близький fight вийшов, але тим не менше суперники забрали point. Далі в нас Павло грав на Hell's Kitchen проти Бігфута і зробив просто неймовірне. Десь є запис цього стріму, я думаю, Вова його знайде, прикріпить в <laughs> описання. Смішно насправді було. Варто просто подивитися, навіть не хочу спойлерити. Суть в тому, що Пантера виграла Бігфута. Ось. Далі переходимо до Єненги проти Дракули. Ну, як відомо, дуже поганий matchup для Дракули, він просто захлиснувся кров'ю Єненги, ну і ще й на такій карті тут нема що про що говорити, просто знущання відбулося. Ось, Єненга в нас перемогла. Тут грав, власне, я. І наступний матч — це у нас Робін Гуд проти Сетлер. Грав його Артем. В принципі, з тренувальних ігор було зрозуміло, що це тяжко на Робін Гуді, але можливо, якщо не зловити багато аутодемеджу, швидко вбити Малкольма, загалом багато є але. Також зі сторони Сетлер потрібно постаратися, бо все-таки 6 розбійників просто так не вбиваються. Ну і на цій мапі справді складно заховати від Робіна Малкольма. Ну, трішки щось десь по інтеракшенах не пішло в користь Робіна. Вигравав Фатіг дуже ж сильно в середині партії, але все-таки, да, на жаль, Сетлер тут змогла перемогти. Ну і останній матч це у нас був Аліса проти Шіхалка. <laughs> З тренувальних ігор нам здавалося, що це, напевно, найгірший наш матч, але Сергій зміг зробити неможливе, майже виграв. <laughs> Буквально одного ХП не хватило тут, щоб добити Шіхалка. Також прорахувався десь в кінці, казав, що була перемога, але в той момент не зміг просто, власне, її побачити. Ну і тут забрала Шіхалк point. Ну і таким чином можете бачити, що це перший раунд, який ми програли, да? Навіть таке буває. Ну, але, в принципі, нам не сильно то й обідно, тому що ми вже маємо достатньо поінтів, щоб відправитися в наступний дивізіон, в голди, в дивізіон, де можна, власне, виграти всю тім-лігу. Ось, також навіть не має значення, насправді, сьомий раунд, останній раунд, який ми граємо цього тижня проти Хонсу.
Ось, тому що ми попрацювали впродовж цього сезону і набрали достатню кількість поінтів, власне, щоб забезпечити собі прохід. Ось, recap все-таки буде, думаю, на останній раунд. Він доволі цікавий, насправді вийшов. Декілька хороших матчапів є, я думаю, буде про що розказати, можливо, будуть стріми. Ось, тому слідкуйте за нами. Да, що я можу сказати? Вболівайте за наших і в такому випадку надіюсь, що побачимось в голдах уже в наступному сезоні. Ну, після рекапу останнього раунду. Все, пока.